Перехрестя Богдана Хмельницького і бульвар Перемоги. Автомобілі рухаються з мінімальною швидкістю, вода просто не встигає зливатися в ливнівки. Ну просто жах. Просто жах. Перейти дорогу пішоходам просто нереально, потрібно роззуватися. Ну, катастрофа. Таке буває раз в рік, але це показує, наскільки наші ливнівки не розраховані взагалі на такий, на таку погоду. Ось їде автобус. Реально, це потік води такий, що він навіть не може швидко їхати. Мені дуже цікаво, що куди дивляться зараз служби комунальні. Їм треба поставити скрізь веб-камери і бачити в реальному часі. Люди не можуть перейти дорогу. Це просто жах. Зараз почекаю якийсь автомобіль, коли буде їхати. І гроза. Гримить. Ось таке робиться у нас. Ось, будь ласка. Яка красота. Просто жах. Перейти дорогу просто нереально. Річка. Реально річка. Комунікації повністю не відповідають ні транспортному потоку, ні цим погодним умовам. Стовп, до речі, цей на Богдана Хмельницького до сих пір лежить уже, напевно, більше року збитий, що в минулому році, чи позаминулому році. Це називається жахлива Біла Церква. Це при тому, що Богдана Хмельницького вулиця під наклоном. Схил йде від перших номерів, починаючи від перехрестя з Городинського і закінчуючи пам'ятником гренадьорам. Причому схил там достатньо серйозний, і ця вся вода, вона просто ніде не знаходить виходу. Це значить, що ливнівки просто не працюють. І, здається, це не Василь Петрович? Не знаю.
Ось пройдемося. Спеціально не буду сідати на велосипед, буду йти вгору, подивитися, скільки, звідки це ця вода береться. А береться вона, напевно, ще підтікають струмочки з вулиці Підвальної. Обов'язково. Тобто ніде не враховано. Ось струмочок собі тече. Це колишній офіс Лукойла, здається, якщо мені не зраджує пам'ять. Вибачаюся відразу за якість відео. Знімаю мобільним телефоном з руки. Відповідно, красиво не виходить. Ну, тут води вже значно менше. Схоже. А ось ще не ливнівка, це ось. Але її не роздивишся. Ні.
Десь мені зазвонив, не можна.
Ось майже підходимо скоро до середини вулиці. Ми насправді не гарантовані від того, що таких опадів може бути підряд кілька днів. Що буде з містом тоді? Буде затоплювати підвали? Ось, наприклад, тут підвал. Чи буде... Чи куди ця вода буде діватися? А ось, будь ласка, ось який потік води, звідки вода береться. З вулиці Підвальної. Весь потік води з вулиці Підвальної, Хмельницького, двадцять чотири. Потік просто скажений. Вище по Богдана Хмельницького, в принципі, нічого такого немає. Я не зрозумію, чому тут не зробили ніякого водозабору. Змиває повністю сюди весь пісок, щебінь. Тут, в принципі, навіть якщо щось зробити, то воно буде забиватися цим піском і щебенем. Чому не зробити там нормальну дорогу? Ну, це просто катастрофа. Оце через цей струмочок затоплено половину вулиці Богдана Хмельницького і частково бульвар Перемоги. От таке от причина затоплення.